Доброго ранку, дітвора! Вже займатись час пора. Зручно всі сідаємо, заняття починаємо. Дітки, до нас у гості завітав зайчик, але подивіться, який він сумний. Зайчику, що трапилось?
Я знайшов смачну морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, ніжку забив і морквинку загубив. Що ж таке я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку, чи то моркву, чи капусту. А у мене, бачиш, пусто. Що робить мені, малята? Як діток нагодувати?
Дітки, а давайте допоможемо зайчикові та зробимо смачні морквинки для його діток. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде та в лісок гулять іде. Підготуйте, будь ласка, дощечку, пластилін помаранчевого та зеленого кольору і стеку. З помаранчевого пластиліну скочуємо кулю. Між долонями розкочуємо кулю до її перетворення на видовжений овал. Щоб отримати гострий кінчик морквини, розкачайте один бік овалу. А з зеленого пластиліну ми зробимо бадиллячко для нашої морквини. За допомогою стеки ми проріжемо риски по тілу морквини. Зайчикові допомогли і морквинки йому дали. І тепер уся родина буде їсти ці морквини.
Дякую вам, малята, за гостинці. До нових зустрічей!